І скільки ти, до речі, років? А, ти вже казав.
Ні, не казав.
А, ти не казав, це ти казав, коли... <laughs> Все, виріж. Вітаю, з вами Уляна і це VIYAR Expert Talk. Сьогодні в нас дуже цікавий випуск, адже будемо говорити про напрямок каменю та його трансформацію з керівником Олександром Фединчуком. Привіт, Саш!
Привіт.
Як сьогодні твій ранок почався?
О, ранок, якщо чесно, чудово, тому що світло було ввімкнене, і я зміг більш-менш нормально зібратися на роботу, погуляти з собакою і навіть перепочити перед чудовим робочим днем.
О, супер! Прекрасно. Як багато сьогодні вже зустрічей в тебе було і справ за робочий день?
Ну, в принципі, як завжди, досить багато, але я повністю ваш в максимально енергічному стані і постараюся бути цікавим, як мінімум, ну, якщо не вам, то нашим глядачам.
Ага. Нам 100% будеш цікавий. Почнемо з бліц-опитування. Тут я буду ставити запитання, на яке ти маєш відповідати коротко.
Угу.
Ну, не прям маєш, це не обов'язково, як тобі завгодно. Бажано коротко, але вже як вийде. Перше запитання. Яка в тебе кухня? Які там фасади, яка стільниця?
Якщо чесно, я думаю, що на це питання вже відповідали. <laughs> Але я повторюсь, на кухні ми використовували для корпусу ДСП Савіола в перламутровий, наскільки я пам'ятаю, саме декор. Потім фасади, це також Савіола, Кена декор, а стільниця, стінові панелі, керамограніти Налко.
Як неочікувано.
Ну, так. <laughs> Дуже неочікувано.
Супер. Друзі, для розуміння ситуації, Олександр – це чоловік Дарини. Вона в попередньому випуску відповідала на це саме запитання. Ось тут можете переглянути цей випуск.
Потім візьму, порівняю.
<laughs> А потім хто більше з вас лайків набере, знаєш.
Батл.
А якби ти зараз замовляв нову кухню, що б ти в ній змінив?
Угу.
Ну, є план на нову кухню вже, так, якщо чесно, так.
Цікаво. Дарина не признавалась про це.
Не, у кожного із нас є секретики.
<laughs> Ексклюзивчик. А, я зрозуміла все.
Ну, я не можу сказати, що б ми змінили стосовно декористики, тому що ну, я особисто впевнений в тому, що саме простір має створювати дизайнер, людина, тим паче дизайнер, який тебе розуміє, чітко відчуває твою емоцію, твій лайфстайл. Але я наразі розумію, що би я змінив конструктивно. І саме перше, це я би додав замість звичайного керамограніту керамограніт індукційний, де не видно варильної поверхні, який нагрівається прямо від пристрою, який знаходиться під ним, дуже класно і збільшує корисний простір самої стільниці. І ну, це просто естетично.
Куди, скажімо так, безпечніше поставити розпечену сковорідку? На кварцит, керамограніт, акриловий камінь чи компакт-плиту?
Угу.
<laughs>
Класне питання. Взагалі безпечніше тільки на один із цих матеріалів, а саме на широкоформатний керамограніт. Ну, чому? Тому що температура його запікання вона більше, ніж 1500 градусів по Цельсію. А ось якщо ми розглядаємо інші продукти, що компакт-плиту, що акриловий камінь. До речі, акриловий камінь він також буває досить різним по своїй консистенції. Є акриловий камінь, а є поліефірний, який також досить часто видають за саме акрил. Щодо температурного впливу, ну, ці матеріали вони не є стійкими. Вони є стійкими, і будь-яка температура більше ніж 120-130 градусів, вона вже залишить певний слід. Ну, але тут як вам ще пощастить, тому що важлива тривалість дії цієї температури.
Тобто там декілька секунд ще можливо, так, потримати сковорідку.
Так, ну якщо вас так кинув і зразу ж її підійняв, то тоді так, то тоді все буде гаразд.
<laughs> І одразу піде.
Але якщо ви це тривалий вплив, то слід буде.
Зрозуміло. Добре. Розлити каву на штучний камінь чи на натуральний? Що безпечніше?
Це <laughs> залежить від самого натурального каменю, від його обробки, але зауважу, що будь-який натуральний камінь він має пористість, тому що це природній матеріал, який формувався під впливом часу і великої кількості геологічних процесів, та не тільки.
<laughs>
Тому, якщо ваш натуральний камінь не є обробленим додатково тими чи іншими захисними речовинами, не будемо там залазити в деталі, то він все-таки цю каву абсорбує і видалити її звідти, ну, неможливо.
Неможливо буде.
Тому штучний камінь, але також різний штучний камінь по-різному працює.
Дивлячись, який.
Відповідно, тут можемо деталізувати це питання в наших шоурумах, звертайтеся до наших експертів, вони проконсультують саме вас щодо вашого питання, вашого каменю, дадуть класну відповідь. Це 100%.
Які стільниці часто використовують в закладах громадського харчування?
Ну, по останнім, так, тенденціям, в принципі, найчастіше використовують стільниці, які закладає дизайнер. І це класно, що наші загальні простори, вони круто змінюються і, ну, це відчувається. Але, на мою думку, якщо ми розглядаємо саме там звичайну комерцію, яка буде себе прохідною, так, з високим експлуатаційним навантаженням, то ідеальним матеріалом буде HPL, HPL компакт, або навіть тут собі закину певний камінь, але це може бути не тільки компакт, а, наприклад, тонкий шар HPL, який буде вкритий фанерою.
Угу. Угу. Угу.
Це також досить гарні експлуатаційні характеристики.
Угу.
Але, ну, тут досить багато факторів. Але в моєму топ-листі, так, топ-1 це, напевно, HPL.
Угу. Я просто чула, що в Макдональдсах на терасах використовують компакт-плиту. Типу по всьому світу, да, є така теорія, <laughs> не знаю, так говорять.
<laughs> Ну, це не теорія, <laughs> це не теорія, це суцільна правда. І, ну, об'єктивно, якщо брати саме економічну доцільність навіть, то це найкращий матеріал зі співвідношенням ціна, якість і експлуатаційні характеристики.
Угу. Угу.
Але як і з будь-яким матеріалом, потрібно розуміти, за чим ти працюєш, і звертатися до технічних інструкцій перед тим, як плануєш свій виріб. Тому так.
Угу. Чи правда, що у натурального каменю є радіаційний фон?
Досить поширене питання. Так, є, але не у всього, в залежності від того, де він знаходився, де він видобувався, які геологічні процеси відбувалися.
Угу.
Ну, тобто, так є, але це, ну, не можу сказати, що напівміф. Це локальна ситуація, ось так скажу.
Угу. Зрозуміло. Було дуже цікаво дізнатись просто.
Угу.
<laughs> Окей.
До речі, запитують досить часто це питання, так, ну, тому що це досить часто звучить з вуст багатьох там спеціалістів, які займаються штучним каменем, як там
Да? Угу. Угу.
один із недоліків натурального матеріалу.
Да.
Тому, ну, да, <laughs> питання часте.
Дешевший, але хороший аналог стільниці з штучного каменю.
Дешевший, але хороший. Ну, я трошки по-іншому до цього питання відношуся. Все залежить від того, де і як ви будете використовувати свій кінцевий виріб. В досить багатьох ситуаціях класним рішенням саме навіть для вас буде звичайна стільниця на основі ЛДСП, там, на вологостійкій основі чи на звичайній основі, неважливо.
Угу.
Питання в тому, що ви хочете бачити на своїй робочій зоні. Так?
Якщо ви говорите про тривалу експлуатацію і ви часто готуєте, наприклад, так, часто запікаєте, випікаєте, і у вас є можливість виконати стільницю, наприклад, з того ж самого керамограніту, на загальній вартості виробу це не буде така велика різниця, якщо оцінювати кухню в цілому, так?
Угу. Угу. Угу.
Але якщо це, наприклад, кухня, яка буде використовуватися на дачі суто там в сезон, раз, двічі в сезон, ну я особисто там не бачу сенсу дійсно інвестувати в якусь таку, уже, скажімо так, поверхню середнього плюс сегменту.
Угу.
Називаємо це так.
Угу.
Тому будь-яка стільниця, вона є класна. Питання, як ви її експлуатуєте, в яких умовах.
На чому, на твою думку, взагалі не можна економити в проєктуванні кухні?
На фурнітурі, якості послуг і стільниці. <laughs>
Який найпопулярніший декор каменю у нас в асортименті?
Найпопулярніший. Ну, тут треба дивитися в розрізі двох аспектів на це питання. Перше, це історично найпопулярніший. І це просто базовий білий колір. В асортименті акрилового каменю він є популярним, в асортименті керамограніту, кварциту. Ну, дійсно, це, якщо брати кольорову гаму, це топ. А ось саме якщо брати із новинок, так, і якусь окрему саме цікаву імітацію із натуральних матеріалів, тому що будь-який керамограніт – це імітація чогось натурального, будь то дерева, будь то натурального каменю тощо. То найпопулярніший декор – це Іналко Браца. Ну, прям він і мені запав в саменьке сердечко, і коли там позаминулого року я побачив саме цей декор в асортименті Іналко.
Опа! <laughs>
<laughs> Коли я побачив його в асортименті Іналко, це був мій топ-1, ми відразу його включили в складську програму, і я скажу так, досить багато із клієнтів вони використали його в своїх проєктах, навіть великих.
Окей, з бліцом ми закінчили. Він вийшов не такий короткий, як планувалось, але дуже дякую тобі за таку цікаву інформацію. <laughs> Переходимо до основного блоку запитань.
Да.
Розкажи, будь ласка, які види каменю у нас є в асортименті?
Розпочну з того, що сам по собі напрямок він є трішки більше, аніж камінь. Чому? Тому що HPL компакт це не камінь, але це матеріал, який використовується в стільницях, тому і обробляється він схоже як акриловий камінь, тому ми його і включили до нашого асортименту.
Угу. Угу.
Але якщо брати на загал, в нашому асортименті ви знайдете акриловий камінь, ви знайдете кварцит, ви знайдете керамограніт і ви знайдете HPL компакт, той, який не камінь, але на нього дуже схожий.
Ми маємо власну фабрику. Що найскладніше в обробці каменю?
Найскладніше, напевне, ну, в принципі, все, що пов'язане з людьми. Чому? Тому що коли побудовано безліч процесів і потрібно контролювати якість на всіх етапах, це досить складно.
Угу.
Але я шалено радий тому, яка команда саме спеціалістів зібралася на нашому виробництві, при тому, що зібралася досить недавно. Це один з наймолодших напрямків в нашій компанії. І ну, якщо взяти так без пауз, да, то запустили ми в напрямок в 2021 в березні, мені здається, офіційно.
А скільки років йому?
Ось так. От.
Угу.
Хоча перед цим там декілька замовлень ми також виконували. Відповідно, щодо цього, ну, це, напевно, найскладнішим фактором є. Але любов до праці і бажання постійного зростання, воно дійсно приносить чудовий результат. Тому відповідь моя така.
Угу. Яке найцікавіше замовлення ми виконували за ці 3 роки?
Це замовлення, до речі, перше, яке ми закрили, назвемо це так, да, після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Це замовлення, яке навіть у нас там до роботи повернуло певною мірою. Це в Тар'ян Хаус ми робили острів досить цікавої форми. Напевно, фотографії ми не знайдемо, але я просто опишу це.
Шкода.
Досить цікавої форми хвилеподібної. Там також облицьовували ліжко.
Угу.
І при цьому всьому ще були, наскільки я пам'ятаю, окремі столи. Тому такий цікавий виріб з акрилового каменю. І це один із найцікавіших замовлень. Хоча, якщо чесно, кожне замовлення воно є цікавим, тому що кожне замовлення є індивідуальним і підхід до нього також таким же ж самим. Тому, але виділяється зараз от в моїй пам'яті саме це.
Угу. Клас. Цікаво було б побачити, да? Ну, по опису гарно.
Ми постараємося знайти.
<laughs> А які взагалі вироби ми можемо виготовляти?
Тут все залежить від фантазії, тому що у нас досвід є різних виробів, навіть облицювання стін, підлоги, обшивки каміну. Але те, на чому ми спеціалізуємося, це саме стільниці кухонні, це кухонні острови, це стінові панелі, меблеві фасади, тобто ми ближче до меблевої тематики. Хоча якщо там є комплексний якийсь проект, який включає і інші, скажімо так, частини будівельні, наша команда, вона має досить високий рівень експертності і при роботі з таким напрямком каменю.
Угу. Угу.
Тому можемо все.
Трошки поговоримо про тренди. Що зараз в тренді? Які декори каменю?
Залежить все, якщо чесно, від локального ринку, але ринок України, він досить активно змінився з 2014 року.
Угу.
Все-таки вплив Європи не має такого великого ділею, як раніше.
Угу.
І наразі ми бачимо всі ті ж самі загальні тренди, які можна побачити на тих ж самих виставках iSaloni, про які у нас купа відео.
Угу.
Я думаю, так, що можна десь там подивитися. І, в принципі, ми бачимо ті ж самі тренди, що ви побачите зараз в Італії. Із напрямку каменю я би виділив зараз таку цікавинку. Це індукційні поверхні, які монтуються саме під керамограніт. Ховаємо індукцію, візуально її не бачимо, тим самим розширяючи простір. Це класно, це цікаво. Але другим важливим моментом також виділю саме появу широкоформатного керамограніту в розрізі фасадів, ось таку більш активну. Тобто монолітна конструкція, де всі меблеві частини, вони складаються із каменю. Цього прям дуже багато останнім часом.
Угу. А є, можливо, якісь тренди саме в формах виробів?
Так, є. І я зараз помічаю все більше таких кривої геометрії.
Угу.
Я думаю, що просто всі стомилися від чітких форм, від чітких ліній, і хочеться себе там видозмінити свій простір, розслабитися.
Чітких форм? Угу.
І, до речі, тут я там для себе підмічаю, можливо, це там новий виток розвитку саме акрилового каменю, тому що це матеріал, який саме ідеально підлягає формуванню, і от з нього можна дійсно робити багато, багато таких класних криволінійних елементів.
Угу. Угу. Цікаво. Ти говорив про те, що можна приховати варильну поверхню в стільницю з каменю. Ми можемо таке робити?
Дуже класне питання і дуже влучне. Ми в нашому новому просторі, в салоні матеріалів саме VIYAR Stone, представили уже готове рішення, виконане з MDI Inalco і, ну, окремою колекцією даного матеріалу в лінійці індукційних поверхонь. Тобто це спеціальний матеріал, розроблений, створений саме для індукційних плит.
Угу.
Тому він показав себе дуже класно на тестуваннях, які ми проводили протягом минулого року. І ми розуміємо, що це наразі одне із найкращих рішень, яке є на ринку.
Навіщо в наших шоурумах такі величезні зразки?
Тому що без них не можна продавати цей матеріал. Ось тут буде бліц.
<laughs> Все, <laughs> це точка.
Да.
Добре, без проблем.
Чи є якісь особливості при замовленні виробів з каменю?
Так, є. Ці вироби, вони відрізняються від там загальних наших замовлень тим, що ми виконуємо в більшості своєму їх під ключ. І тут важлива чітка комунікація між меблярем, між усіма нашими підрозділами для того, щоб забезпечити якість даного виробу. Тому звертайте на це увагу. Якщо ми просимо вас щось зробити, це не просто так, а для того, щоб кінцевий споживач ваш і наш був задоволений.
Які у вас плани по розвитку на майбутнє? Чи буде щось змінюватись?
Ну, якщо коротко, то ставати краще кожного дня, тому що без цього розвиток неможливий.
Обов'язково.
Але якщо брати стосовно матеріалів, так, чи якихось інших піднапрямків, то ми активно зараз вивчаємо саме натуральний камінь. Ми, в принципі, маємо досить значний досвід роботи з ним, але тут потрібно правильно інтегрувати цей продукт в систему роботи саме нашої компанії, тому що це дуже індивідуальна, скажімо так, штука, і підбір матеріалу, і саме виконання замовлення, воно потребує додаткової концентрації. Тому коли ми знайдемо ось цей ключик, я думаю, що у нас і з'явиться такий продукт в нашому широкому асортименті.
Так, дуже дякую тобі. З основними питаннями ми закінчили. Тепер трошки про сентиментальне, скажімо так. Подія, яка тобі дуже запам'яталась за часи роботи в компанії. І скільки років ти в компанії?
В компанії вже працює більше ніж 8 років. Ну, до речі, це якраз активний період розвитку компанії, тому що якраз з моїм приходом і почали перші філії відкриватися поза межами Києва.
Клас.
І, ну, для мене особливими моментами дійсно є всі відкриття кожної з там нової нашої філії, нового нашого сердечка на мапі України, на мапі світу. Але я, напевне, на все життя запам'ятаю перший день, коли я прийшов на співбесіду, у мене знайомий працював на виробництві. Я шукав таку тимчасову роботу, підробіток, і без запису в відділ кадрів просто постукав: а можна до вас на роботу?
Да? <laughs> Клас.
<laughs> І, ну, вийшло навіть дуже, тому що, в принципі, я планував там, ну, знайомий на виробництві працює, піду на виробництво також попрацюю.
Сміливо. <laughs> Угу.
Але все-таки з ось цього стуку в двері почалась моя кар'єра в відділі продажів, а саме на позиції консультанта, потім менеджера, потім продакт-менеджера, ну і керівника.
Клас.
Тому так.
Гарний шлях.
Який є.
<laughs> Добре. Якби ти міг стати продакт-менеджером будь-якого іншого напрямку, крім свого? Тут хочу зауважити, що всі, хто були до тебе, відповідали на це запитання, що хотіли би працювати відділу каменю. Так що дуже цікаво тепер почути твою думку. <laughs>
Ну, цікаво, до речі. Ну, тоді класно.
Приємно, да, приємно.
Ну, щодо мене це також не дуже справедливе питання, тому що я був продакт-менеджером напрямків фурнітури трішечки, <laughs> близько місяця, і розсувних систем 2,5 роки.
Ага.
І, в принципі, я скажу так, досить політична відповідь буде, але дійсно, кожен із напрямків, він є чудовим, і кожен із напрямків має свій простір для розвитку. Тому, так як наша робота, вона є креативною, вона не просто про цифри, не просто про плани, ну, якісь, маємо на увазі там грошові і так далі. Це про творчість і відображення твоєї душі. Тому будь-який напрямок, де я зміг би почувати себе вільно. Ось так.
І наостанок продовжу фразу. VIYAR для тебе це.
То це моє серце. Ну, це те, без чого я, ну, уже так точно не зможу існувати, тому це ви. <laughs>
Клас! Даша сказала, це родина.
Це всі. Ну, <laughs> бо воно так і є.
Ви такі класні.
<laughs>
Супер. Дуже тобі дякую за це інтерв'ю.
Зараз я сам заплачу.
Було дуже цікаво.
<laughs> Не знімайте.
Таке сентиментальне.
Ну все, я зараз що це, треба зібратися, всім поплакати.
Без проблем, я можу отак.
Да, та я вже також.
Щас включусь.
Бо я не проти, якщо це буде доцільно, можете навіть використовувати.
О, клас.
Я цього не цураюся, тому так.
Це так приємно, коли людина так любить свою роботу, правда?
Так, ну, я не знаю, навіщо працювати на роботі, яку ти не любиш.
Це чудово. 100%. Витрачати просто час дарма.
От, ну, типу, да, є складнощі, да, є проблеми, да, є перемоги, є поразки, але, ну, типу, якщо ти себе не відчуваєш комфортно на тому місці, на якому ти знаходишся, то, ну, напевно, це не твоє місце. І там, незважаючи особисто на свої там якісь негаразди в робочому шляху, все одно я розумів, що там для мене компанія, вона є, ну, дуже важливою, тому що я не тільки в ній виріс, а я зростав разом з нею, і вона ставала краще, я ставав краще.
100%.
І це вже такий зв'язок, від якого не відійти. Через це там і баскетбольні команди з'являються всякі і так далі, тому що, ну, більшість свого часу ми проводимо в робочому режимі.
Угу.
Тому класно, коли це є частиною життя, а не просто доповнення там до основного моду, на якому ти просто отримуєш засіб для існування. От так.
Клас. Дуже дякую тобі. Це було б чудове інтерв'ю просто. <laughs>
Зараз
Ладно, може ще одне питання, таке останнє, може, в бліц.
Ну, давай.
Що найскладніше в твоїй роботі?
Та не завжди вистачає енергії. Ну, це зараз про те, чим живу зараз.
Енергії.
От, ну, хочеться віддати більше, а ну, не маєш цього запасу.
Угу.
Тому, ну, треба насичуватися енергією.
Угу.
І, до речі, це інтерв'ю, воно допомогло саме насититися. Тому піду зараз віддавати своїй команді цю енергію.
<laughs> Все не віддавай тільки, <laughs> трошки залиши собі.
Ні, ну, <laughs> так а ти потім наповнюєшся від команди енергією.
<laughs>
Це ж такий взаємообмін.
Ну, добре.
Це як вічний двигун.
А за традицією для наших підписників у нас розіграш. Пишіть в коментарях запитання для Олександра та його команди. Ми виберемо 3 найцікавіші або найчастіші запитання і дамо відповіді на них в нашому інстаграм. А серед усіх, хто напише коментар, ми розіграємо подарунок – мультипіч. Бажаю вам успіхів!
Підписуйтесь, підписуйтесь обов'язково.
І ставте лайки, лайки, лайки.
Обов'язково.
<laughs> До зустрічі!